Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Давненько ми з вами не бачилися, але в мене на це є куча відмазок, звісно. І закрутки, і почала новий проект. Казала, ніколи більше не буду вишивати, але чогось так захотілося вишити сорочку чоловікові. В мене є вишиті сорочки, вони всі вишиті, але вже якби я їх вишивала 15 років назад, і вони всі, ну, трошки, м'яко кажучи, малуваті на нас. Вирішила вишивати, трохи це займає часу. Ну, обов'язково виложу, вам покажу, відчитаюся, <laughs> тобто, що це точно я не байдикувала, а дійсно працювала. Ну, закрутки, звичайно, не буду показувати. Я думаю, що всі хазяйки, всі займаються цими закрутками. Але ось так, є що показати вже на дачі, бачите, розцвіли ці хризантеми. Дуже гарні ці хризантемки. Так вони прям оживляють цей осінній сад, який вже, ну, такий осінній. Але що ж поробиш, друзі? Осінь є осінь. Давайте прогуляємося з вами по садочку. Покажу, що нового. Ну, як нового? Взяла, пересадила трошечки там з одного місця забрала іриси. В іриси повростали просто маргаритки такі, не маргаритки, а, ой боже мой, фіалки. Фіалка сестринська вона називається. Це чорнобривці, дивіться, мені по пояс. Яка краса. Хто, може, не любить їх, але ну, якось так вони в нас весь час і висіваються, і це понасівалися самі, ну хай вже будуть. Ой, десь продовжу, що ці фіалки просто поврізалися в коріння цих ірисів. І взагалі вони такі агресивні трошки, ці фіалочки. Дивіться, яка трояндочка. А це, як то він називається, морозник? Ні, не морозник, а якась там друга квітка. Забулася, як називається. Морозник, це він, по-моєму, навесні росте. Так, добралася до своїх пересадок. Буквально вчора пересаджувала, але не було в мене оператора, щоб мені допоміг познімати. Оце в мене тут дві півонії цих рожевих. Я розділила цей корчик на двоє і посадила такий самий вид сюди.
Щоб так от раннім літом чи навесні, як вони будуть розцвітати, щоб було так гармонійно, два одинакових. А то тут був рожевий, тут білий, і вони навіть трошечки неоднаково розцвітають, рожевий раніше, білий пізніше, а також, якщо розцвітуть на наступний рік, то буде класно. Бо я їм трошечки там поранила кореневище. Дуже важко пересаджувати і ділити ці півонії. Білу зараз покажу, куди пересадила. Так, наближаємося до цього місця, де теж вчора пересаджувала іриси. Трошечки я тут вам буду в кадрі відтіняти, але посадила бадан. І тут так само посажу ще один піон, щоб було так гармонійно. Не знаю, чи камера оце все показує. Зараз перейду сюди. Ну, мені оця композиція дуже подобається. Я як дивлюсь, от мені прям не вистачає піона. Ну, не дивіться, що він такий потрьопаний, ви ж пам'ятаєте, я вже мільйон раз розказувала, що град дуже побив все. Піон в тому числі, листя ж не відновилося, а воно таке от нещасне є. І от це буде тут піон, піон. З цього боку також є піони. І я думаю, що буде гарно. Оцю смородину так само пересажу чи викину, не знаю, як там мама вирішить. Подвину трошечки, посуну цю гортензію. Цю гортензію посажу на місце сюди. Тут буде півонія. Ну, тобто і буде так от якось. Так, і в нас же, звичайно, ще був білий піон. Білий піон я пересадила, зараз покажу на яке місце. Так, оце все в нас продовжується оббивання нашого ставочка. Тут ще не закінчено, треба заложувати каміння. Бачите, оце розібрала, трава попріла під низом, але нічого, вже ж осінь. Я його це все вичухаю, нічого страшного. Трояндочки плетисті П'єр де Ронсар. Бачите, ця, що була така нещасненька, то пішла вверх, молодчина. Так, і поступово добираємося до цієї клумби, де я вчора пересадила. Оце сюди я посадила цього білого піончика. Дивіться, які хости гарні. Це ті, що я пообрізала, і вони прям, ну, такі, як весняні. Це хоста First Frost. Тут ялиночка, буду трошки її стримувати.
Але якось отак. Ну, давайте вже сюди буду йти. Так, це мої туйки, туйки, туйки цього року ці щось не дуже пішли вверх. Якось я їх і поливала, але, ну, може, поки укорінюються, то вони так стоять, а потім вже як підуть, то підуть. Так. Ось, бачите, все вже воно таке осіннє, осіннє. Шкода, вже таке все воно. От прям і не знала, от декілька разів була тут на дачі, що-небудь робила, але ж от відзнімати відео, ну що тут відзнімеш? Очіток такий цікавий білий, квітку має. Білу, це піровський. Я думала, вона не виживе, але нічого, слава Богу, пішло воно прикопано в горщику. Так, оце травичку мені чоловік сюди закидає. Я її розкидаю, мульчую. Да й так, хто зі мною на каналі вже з самого початку, той знає, що тут ця підпірна стінка в мене повністю з піску. І це під кожну рослину я наносила сюди землю. Тобто і мульчую для того, щоб, може, з часом трошечки земля покращилася. Це ялинка. Ялинка кейбаб. Подивіться, яка троянда, куди пішла на небо. На небо пішла. Зрізали ми оцю ліщину, бо вона прям тут лягла нам на цю доріжечку. Вже прямо і бесідки не було видно. Ось так вам покажу. Ось так покажу. Оце оббивається там, де відвалилося. Ще у нас є такий величезний кусок відвалений. Не знаю, потихеньку робиться. Будемо зимою, мабуть, цілу зиму їздити і підробляти тут щось. Оце моя клумбочка. Ці стовпчики обріжуться. Але і так вже все виглядає більш-менш гарно. В порівнянні з тим, що було, як воно обвалилось, я думала, мене інсульт вхопить. Чесне слово, вам не передати, яка я була розстроєна. Це наш мангальчик з коптильнею, може хто не бачив. Класна штука. Коптить ми ніколи не коптили вже за 3 роки. Ні разу якось нам не вистачило сюди Бесідочка звичайна, звичайнісінька. Ну, може, коли ще дійдуть руки і бажання до того, щоб коптити. Так, ось гортензія моя волотиста. Бачите, те, що побило градом, то впустило нові пагони. І ось, бачите, ще де-не-де молоді суцвіття. Ось так виглядає. Я думаю, в майбутньому і туя підніметься. Оця туя щось дуже довго розкачувалася. Прям вже 4 роки і вона сидить просто на місці. Оце з цього року тільки пустила такі більш-менш солідніші прирости. Ага, ще вам хотіла показати оцю красоту. Бачите, таточко мій її зв'язав, щоб вона не мішала забивати ці стовпчики. Але подивіться, які тут волоті. Зараз вони всі розпушаться. І йде ж такий, як стовп. Ну, дуже гарно виглядає цей міскантус. Я думала, що це зебрина, але скоріше за все, що ні. Інший вид. Я вже питала вас у відео в минулому, але ніхто мені, правда, не відповів. Що це, можливо, ви так само не знаєте. Ну, я як знаю, то вже запам'ятаю, буду озвучувати насправді, як це все називається. Ось так. Ось так. Ще покажу вам, пройду такий кружечок. Ось так, ось так. Покошено. Сьогодні мені чоловік допоміг, то я така геройка і ділуха. Не знаю, вже там на цьому своєму участочку, де я мрію про будиночок, отам, бачите, вдалині, вже висадила тюльпани вниз в землю. Ой, може і зарано, але я їх не підливала, земля суха, то я думаю, що поки вони розкачаються, то саме буде нормально. Щось я забула, коли ті тюльпани треба висаджувати по-правильному. Дивіться, які троянди. Ну, вона троянда йде біла, але вона, бачите, знову якась як жовтувата. Ось. Тут на арочці теж такі поодинокові трояндочки. Так, ось знов цей міскантусик чарівний. Ну, бачите, на ньому такі полосочки виражені, а на зебрині прям вони одна на одній, ці полосочки. Так, це пухироплідник, якийсь жовтий, якийсь голден, там забула теж назву. Теж волотиста гортензія.
Там трояндочка прикопана, бачите, її вся на бутончиках. Оця зараза мішає. Ні, не вирвала. Думала, я її вирву. Ну, зараз покажу. Ось, бачите, бутончики, бутончики. Краса. Треба її десь діставати і на видне місце пересадити. Так, це моя ялинка, красуня Маджестик. Ось це мої грядочки з огірчиками. Трошечки є. Ще таке, от, знаєте, вони вже вигляд не дуже гарний мають, такі якісь пузатики. Але, ну, на салат вистачить. Салатик, до речі, з таких огірків смачніший, ніж там з корнішончиків чи з якихось, ну, молоденьких я маю на увазі. Бо вони гіркенькі, он тут прям пішли грозді, але вже пізно. Не знаю, чи дочекаємося, чи не дочекаємося. Ми ще цих огірочків. Ну, пару днів є, ще можна зібрати. Там, бачите, як гарно очітки пішли біля бесідки. Між очітками посаджені гортензії. Але гортензії маленькі, їх дуже погано видно. Позагрібала листя, але не виносила. Ось, бачите, які очітки. Я не знаю, як цей очіток називається, звичайний самий, бо в мене ще є матрона очіток. Але щось я його перевела. Ось. Гортензія волотиста, пастель грін. Оце мама, а оце тут я понасаджувала оці такі невеличкі. І тут така сама є. Але вже прям, ну, цей очіток її геть заглушив. Бачите, оце вона. Це вона манюня. Ну, на слідуючий рік воно все якось, я думаю, вирулиться. Все живемо і все думаємо, от на слідуючий рік, от на слідуючий рік, все якось плануємо наперед. Хоча і зараз гарно. Гарно, бо все посаджено, все воно мило до душі, бо посаджено своїми руками. Все воно продумано своїми мозгами, може, чи правильно, чи неправильно, але ж, ну, все воно дороге мені. Так, зараз вимкнуся і перейду туди на свій участочок, щоб вже не шагати вам через оце поле. Підійду до воріт.
Так, дивіться, друзі, оце підійшла, ну оце буде вхідна зона. Тут посаджено, я вже вам, мабуть, показувала, оці маленькі зелененькі штучки, це самшитики, які я сама начеренкувала. І оце посадила через 30 см ці черенки самшитика. Оці кола, це я посадила по сортам тюльпани. Бачите, тут гортензії. Гортензії буду міняти, пересажу їх на той бік між туями. От там в мене, бачите, інша там ворота. А оце тут каліточка. І оце отак. Дивіться, до речі, я вже, мабуть, розповідала. Оці туї це черенки, яким 4 роки. Оце вони вже, оця принаймні, оця вже, дивіться, це вже майже мого зросту. Бачите, це я на витягну руку, ну, ще по очі. Це туйка. Це виноград вічі декоративний. А це сюди, в ці луночки, ось ці отакі луночки, оце так от посадила луки. Теж навесні має бути гарно, як вони розцвітають, а потім вони собі в землю уходять і не заважають нічим. Так, оце в мене тут ялиночка. Ялиночка, боже, теж плакуча форма, голуба. Так, напишу, мабуть, бо знов відшибло просто пам'ять. Вибачайте. І оці гортензії. Сюди так само, не знаю, чи виживе оця. Щось вона бідненька геть склякла. Це сюди висадила гортензії звичайні деревопильні, Стронг Анабель. Оце сюди. Тут заберуться ці волотисті. І ще в мене є мрія сюди посадити між гортензіями дерева плакучої форми. Ой, боже мій, сакури. Сакури я вже замовила, надіюсь, що їх привезуть в наш магазин, який займається рослинами, деревами. Чекаю, що мені мають віддзвонитися, піду заберу. Хочу посадити сюди 3 плакучих сакури. І під сакурами мають бути ці гортензії. Ну, бачите, це воно ще все маленьке.
Колись, як виросте, дасть Бог доживемо, я собі уявляю, що має бути гарно. Ну, ось так, друзі. Давайте закінчу цю свою розповідь. Дякую вам всім, хто був зі мною до кінця. Дякую за увагу. Дякую за підписки, за лайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока!